Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала руда та пухнаста гостя. Подивіться, хто це? Вірно, це білочка. Пропоную вам прослухати невеличкий віршик. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки, і гриби, і шишки. Хто до нас завітав? Вірно, білочка. А де живе білочка? Вірно, у зеленому ліску. Що білочка любить їсти? Шишки, гриби та горішки. А чому білочка сумна? Білочка не може знайти своє дупло і їй ніде зігрітися. А чи знаєте ви, що таке дупло? Це невеличкий отвір у стовбурі дерева. Якої форми дупло? Коло. А якого кольору? Чорного. Пропоную вам намалювати дупло для білочки. У вас уже буде малюнок дерева, який вам допоможуть зробити дорослі. І для роботи вам знадобиться чорний олівець. Які гарні роботи у нас вийшли. Білочка підходить. Білочка, дуже дякую вам за тепле дупло. Тепер вона не замерзне взимку. На все добре.